Зараз усі говорять про Запорізьку АЕС, і це не дивно. До повномасштабного вторгнення ЗАЕС була найбільшою діючою АЕС України. 6 енергоблоків по 1000 МВт кожен забезпечували 20% електроенергії країни. Станція була одним із найважливіших елементів нашої енергетичної системи. 3 березня 2022 року станцію було захоплено російськими окупантами, які розмістили на ній техніку та солдат, прикриваючись від вогню у відповідь об'єктом критичної інфраструктури. Також росіяни захопили в заручники персонал станції, примушуючи людей працювати на окупаційну владу та додатково посилюючи свій вплив за рахунок привезеного персоналу із російського Росатому. За даними української розвідки, росіяни замінували частину станції, а після знищення Каховської ГЕС рівень води, який охолоджує енергоблоки, почав різко знижуватись, що може стати причиною нової техногенної катастрофи, масштаби якої ми поки навіть не можемо оцінити. Я зв'язався з фахівцем із питань енергетики Геннадієм Рябцевим, щоб дізнатися більше про небезпеку, створену простими росіянами зі зброєю та можливим розвитком подій на станції. Чи можна порівняти реактор із атомною бомбою?
Хотілося б почати з того, що ядерний реактор не є атомною бомбою, тому він не може вибухнути. Бомба є швидким в лапках пристроєм. У бомбі тривалість виділення енергії є в 1000 разів швидшою, аніж тривалість руйнування її конструкції. Реактор є повільним в лапках пристроєм, тому ні за яких, навіть гіпотетичних сценаріїв нічого схожого за вибух атомної бомби на Запорізькій атомній електростанції відбутися не може. Ніяка ракета, ніяка бомба, ніяке влучання літака, навіть землетрус магнітудою 6 не можуть спричинити вибух реактора.
Що сталося на Чорнобильській атомній станції?
В Чорнобилі чи на Фукусімі. І там, і там відбулося розплавлення активної зони реактора з виходом радіоактивних матеріалів в навколишнє середовище. Але і чорнобильські, і фукусімські реактори на момент аварії працювали, тоді як енергоблоки Запорізької атомної електростанції не працюють з вересня 2022 року. 4 з них перебувають в режимі холодного зупину. Це безпечний стан ядерного реактора, коли його заглушено за низького тиску і низькою температурою холодної води. П'ятий реактор поки перебуває в режимі гарячого зупину. Цей режим відрізняється від холодного наявністю в зовнішньому контурі гарячого теплоносія з температурою близько 280 градусів Цельсія.
Що мала зробити влада, знаючи про загрозу захоплення ЗАЕС?
Саме переведення в режим холодного зупину потрібно було зробити для зменшення ризиків, коли порушення фізичної безпеки ЗАЕС стало на відворот. Чому і ким цього не було зроблено, має після війни встановити прокуратура. Тобто зараз Запорізька атомна електростанція енергію не генерує. Тому давайте припиняти польоти фантазії на кшталт, скільки вона може працювати без охолодження чи без струму. ЗАЕС не працює.
Чи можливий вибух на ЗАЕС?
Звісно, ядерні реакції тривають. Їх не зупиниш за наказом. Теоретично можна припустити умови, за яких може відбутися щось на кшталт порушення герметичності активної зони реактора. Адже жоден інженер ніколи не каже «ні». Ми завжди кажемо так, але з певною ймовірністю. Ми завжди кажемо про певні ризики. Проте результати ймовірнісного аналізу свідчать, що ймовірність катастрофічного оцього самого гіпотетичного розвитку подій не перевищує 10 у мінус восьмому ступені. Для порівняння, ймовірність загинути від падіння метеориту є на порядок більшою – 10 у мінус сьомому ступені. Звідки ж взялася, завдяки чому взялася така нехтовна мала ймовірність аварії на ЗАЕС? Адже там російські війська. Система безпеки кожного реактора, в тому числі і на Запорізькій атомній електростанції, складається з трьох незалежних каналів, кожен з яких самостійно здатний забезпечити виконання проєктних функцій. Переведення реактора в безпечний стан під час аварії та підтримання його в цьому стані здійснює система аварійного захисту. Ця система спрацьовує автоматично, в тому числі в разі перегріву через вимкнення циркуляційних насосів внутрішнього контуру охолодження.
Чи вплинув підрив Каховської ГЕС на систему охолодження ЗАЕС?
Основним механізмом відведення теплоти ядерного реактора є не внутрішній, а зовнішній контур, система охолодження конденсатора турбіни зовнішнього контуру. Воду, що в ній циркулює, можна охолоджувати двома способами.
Або зовнішньою водою зі става охолоджувача, або в бризкальних басейнах чи градирнях. Градирня – це така споруда у вигляді вежі, де відбувається охолодження води атмосферним повітрям. Ви можете побачити ці споруди, якщо подивитися фотографії Запорізької АЕС. Їх застосовують переважно тоді, коли з якихось причин не вистачає води в основному ставі охолоджувачі чи в цих самих розбризкувальних басейнах. Площа дзеркала і глибина става охолоджувача визначаються потужністю електростанції, кількістю теплоти, яку потрібно відводити, кліматичними умовами, формою водойми. Зазвичай глибина става становить від 4 до 5 метрів. Але на Запорізькій АЕС став завглибшки 17 метрів. За станом на 10 ранку 22 червня рівень води в цьому ставі становив 16,6 метрів. Рівень води в каналі Запорізької теплової електростанції, звідки за необхідності може підживлюватися ставок Запорізької атомної електростанції, на рівні 11 з гаком метрів. Цей рівень є незмінним, та його показники вже ніяким чином не залежать від рівня Каховського водосховища. Енергоблоки Запорізької атомної електростанції не працюють з вересня 2022 року. Відтоді ніякого активного використання води зі ставу охолодження не відбувається. Тобто його рівень є незмінним і навряд чи суттєво зміниться в найближчі часи.
Що відомо про мінування росіянами ЗАЕС?
Прес-служба МАГАТЕ повідомляє, що під час візиту генерального директора пана Гроссі мін на ЗАЕС, включно зі ставом охолоджувачів, виявлено не було. Однак МАГАТЕ відомо про попереднє розміщення мін за периметром Запорізької атомної електростанції. Припускаю, що росіяни могли замінувати і намагатимуться підірвати високовольтне обладнання, що забезпечує приєднання Запорізької станції до об'єднаної енергетичної системи України. Це може суттєво ускладнити і надовго затримати повернення ЗАЕС до нормальної роботи.
Але це зовсім не те, про що дехто з українських політиків каже населенню України.
Які висновки ми можемо зробити?
Перше, чи можливе зниження рівня води, перегрів і з подальшим вибухом на Запорізької АЕС? Ні. Чи можна спричинити катастрофу на ЗАЕС влучанням ракети? Ні. Чи варто всім купувати йодид калію? Ні. Давайте не будемо лякатися уявних загроз, а працювати над нейтралізацією наявних.
Отже, виходячи з відповідей пана Геннадія, можу сказати наступне. Перше, повторення катастрофи аналогічної Чорнобильській за будь-яких варіантів розвитку подій неможливе. Друге, російські окупанти на станції все одно лишаються дуже небезпечними, адже держава-терорист буде робити все можливе, щоб Україна не могла отримати АЕС назад у робочому стані після звільнення цих територій. Росіяни, серед іншого, можуть знищити лінії електропередач, щоб ускладнити повернення ЗАЕС до єдиної енергетичної мережі, тим самим позбавивши нас частини потужностей перед початком опалювального сезону. Небезпека дійсно є, її не варто ні недооцінювати, ні перебільшувати. Сподіваюся, що цим відео ми змогли дещо прояснити ситуацію, і напишіть, будь ласка, в коменті, як вам такий формат, бо відео з питаннями-відповідями у мене поки що не було. А з вами був Назар. Дякую всім за увагу, до нових відео і нових тем. Побачимось!